Лопата.
Ну що, друзі, фірма Ганки. Ось написано. Ганки. Блек помічник, але все одно з помп лишнім не буде. Впав нормально, надіюсь, що цілий. Друзі, сюди! Ще один воблерочок до нас відправляється в копілочку. Друзі, йшли, йшли, і дивіться, ось який вібр на рукою достать. На деревцю достаємо сразу. Нарешті настав час показати вам кінцевий результат нашої пошукової кампанії. Просто подивіться на ці масштаби. Просто, друзі, подивіться, скільки нам вдалося назбирати. Все навіть в кадр не влазить. Ну що, всім привіт!
Добрий день.
На зв'язку Рибацькі пригоди.
Команда Рибацькі пригоди. І з вами, як завжди, Діма Фішмен.
Та мій менеджер. Сьогодні ми знайшли ще одне озеро, не маленьке, на якому вирішили закрити е, рубрику збору приманок четвертого року.
двадцять і початок двадцять п'ятого, так як водою ми замерзлі і риболовлею ми не займаємося. З лунок ми на лід не виходимо. Практики нема, нічого немає з цієї, в цій серії, так що ми зимовою риболовлею не займаємося. А так як ми нею не займаємося, відповідно ми ходимо, вишукуємо якісь місця, збираємо приманки, які для нас залишили нормальні рибаки.
Так.
Ну і відповідно вам це все показує.
Ну а сьогодні у нас остання серія, тому все, що ми сьогодні назбираємо, покажемо. Ну і до того всього покажемо повністю весь кінцевий результат всього, що ми назбирали.
А я думаю, воно цікавий формат, і дочекайтеся і побачите. До речі, випробовуємо фірмені квоки від Діма Фішмена, бачили, які навіть підписав.
Так. Квоки на сома. Саморобні з горішини.
Бачили? Тобто зараз спробуємо, як вони працюють, не працюють, будемо удосконалювати, ручна робота. <laughs> Так що такі моменти. Будемо готуватись на сезон сома.
Сома. Так.
Black Cat. В цьому році йому буде торба, торба.
Кетфіш.
Так що дочекайтесь, попереду будуть цікаві моменти. Ну, а ми що?
Ну а з вас лайкоси, підписочки.
А ми починаємо.
А ми починаємо збирати.
І дочекайтесь цього кінця завершення цього відео і побачите, скільки всього ми назбирали і які там є трофейні екземпляри. Так що погнали.
Так, погнали. Приїхали сьогодні на водойму. Я думаю, що сьогодні вже останній збір приманочок. Будемо ходити, водойма не мала. Ще, може, переїдемо на деякі. Коротше, сразу все висить твістерочок на дереві. Хоч щось уже. Но поки знімати не будемо, робимо аналіз, так що йдемо далі. Коли буде щось цікавіше, тоді будемо знімати. Водойма не дуже маленька. Просто подивіться масштаби. Ми йдемо.
Поки що по цій стороні дерев навіть немає. Бачили такі тріщини? Нема дерев, підемо на ту, там з тої сторони дерева є. Ну, поки що пройдемося, подивимось, робимо аналіз. Вон, друзі, пружиночка. Ну, а біля пружиночки твістерочок. Будемо знімати. Спробуємо одною удочкою пружину зняли. Я візьму, а ось твістер.
А
Твістер впав. На гачку карповому. Такий твістерочок, пружинка. Пружинка непогана. тридцятиграмовка. Ну, в копілочку йдемо далі. Друзі, ось щось флетіка побачили. Можна рукою достати. Ну, флетик — це непогана штука, це краще, ніж пружина, це все. Так що знімаємо флетика. Льодик трошки потріскує, звісно.
Жим-жим.
Але немає. Він прочний. Морози сильні були, мінус дванадцять було, мінус вісім. То я думаю, що не могло воно бути тонким. Флетик, скільки тут у нас грам? п'ятдесяточка.
Ну, наша любима.
Непогано. В копілочку йдемо далі. Так, знову скручуємо приборчик, друзі, флетик. І воно на веточці від флетика трошки далі йде леска. І таке чувство, що там закручений або вібер, або твістер. Таке щось з силікона. Треба скручувати приборчика, так як дерево високе.
А ну там подивись, перше.
Зараз я ще подивлюся там. Ну тут ще два грузика, пружина там далі висить. Я подивлюся, а поки що будемо знімати те, що знайшли, і продвигатися далі. Так, достаємо флетика, вібрика. Що, не хватить ще? Ні, хватить. Якщо хорошо дотягнутись, то хватить. Що це може бути? Чи це про... Ні, ну, шнур? А, усьо щось. Це воблер був. Лопата, бачили?
Бляха, а де воблер?
А воблера немає, мабуть, в воду впав. Був удар сильний. Але китаєць нічого немає.
А?
Китаєць, мабуть. Бачили колір такий жовтий? Друзі, на шнурку. Блін, був перший воблер, але видно, що китаєць. Блін, жал. Жалко. Хтось влупив дерево, оставив його, і він улетів, мабуть, без лопати в воду. Лопата не підписана, значить, Китай. Флетик такий самий, шістдесяточка.
Шістдесят.
Ну, флетика забираємо і йдемо далі. Треба знайти щось цікаве. Зняли, друзі, ще грузика. Дивіться, яка форма. Незвичайна, така як ракета, як снаряд.
Смачно.
Коротше, груз непоганий. В копілочку. Йдемо далі.
Друзі, йшли, йшли, і дивіться, ось який вібр можна рукою достать. На деревцю достаємо сразу. Топчик, топчик просто. Зараз достанемо, покажу. Думаю, що Savage Гіровський. Таке навіть як то може бути і новенький. Взагалі. Зараз подивимось. Ще трохи. Все, есть. Хороший, да, розмір? Хороший розмірчик, а ну. Ух ти. Це не Savage Gear. А, ні, Fox.
Фокс?
Fox. Бачили Fox Rage. Е, грузик десять грам від фірми Savage Gear. Поводочок струна. Хороший, хороший вібр.
Такий цього, цього року був тут залишений.
Ну. Ну. Так що в копілочку його і йдемо, продвигаємося далі. Так, друзі, вертушечка малесенька. Тряпочку прив'язали, так як вода, вийшли з льоду і сразу все, на дереві хороша приманка висить. Воно, можете бачити, щось на мушечку похоже. Блін, і не можна зняти, бо лід не зайдеш і далеко не вистачає прибора. Я не знаю, друзі. Будемо пробувати якось знімати вертушку, точно знімаємо, якщо на воду не впаде. Так що будемо пробувати. Пробуємо знімати вертушку. Надіюся, що вийде. За тряпочку захватили. І вертушка має бути в нас. Хотілося б ще ту мушечку якось достати, друзі, але... Ех, я не знаю як. Ага, ви знаєте, що ще не так легко цю вертушку зняти. Але якщо ми її знімемо, то вам покажемо.
Що, не будемо тратити час, будемо йти далі, да?
Що, вертушечка в нас, да, час тратити не будемо на ту мушечку. Ось вертушечку зняли. Китайська. Ось бачили.
Ну, не факт.
Ну, не факт, що китайська так, але ну, в копілочку її все одно і будемо йти далі. Знайшли дерево, значить вібр. Отам воно висить віброхвостик. Он. Потім тут менеджер замітив воблірочка. Ось тут на цих веточках малесенько. Так, ну і, і ви зараз просто будете в шоці, що ми знайшли, але подивіться, що там висить. А? Хто розуміє, що це таке? Спомб. Хтось кормив нормально.
Японський. <laughs>
Японський, блин. Бачили? Снаряд летів десь, промазали. Так що тут серйозно гасили. Спомба попробуємо.
Ну, з помба заберемо.
Як, ну, якщо ми зможемо, попробуємо, якщо достанемо.
Попробуємо.
Ну, воблірочка, віброхвостика ми зараз заберемо. Будемо потихеньку доставати, так що погнали.
Друзі, воблірочок он з лопаткою маленький. Спробуємо. Під берегом уся вода трохи стоїть.
Та як це називається?
Попробуємо.
Чубік, чубік.
Надіюсь, Джакал Чубі, щось в такому плані, щось японського. Ну ладно.
О, він не зламає.
Я тобі зараз ламаю.
Ні, не цей.
Висить ще. Пробуй. Друзі, зараз знімемо та й покажемо вам.
Якщо...
Якщо знімемо.
Лопата?
Ну що, друзі, фірма Ганкі. Ось написано. Ганкі. Де Гіган сорок шість F один точка вісімдесят. Коротше, ось такий воблірочок з хорошими гачками.
Хороший воблер.
Відправляється до нас в копілочку. Ну, а ми йдемо знімати остальні речі. Не вистачило до приборчика пару метрів, тому знайшли гіляку. Зараз примотаємо і достанемо. Приборчик у нас усе звідси, можете бачити. Веде аж сюди і закінчується аж тут. В принципі, метрів сім-десять тут є. Фух, друзі, дивіться, який силікончик, фірму не знаю. сім з половиною грам груз. Це означає, що там може бути мілковато. Дельфіновський грузик. Але я який силіконна марка не знаю, не написано. Ну, вона виглядить непогано. Так що в копілочку цей силікончик. Тут, я не знаю, десь чотири з половиною дюйма, десь дванадцять сантиметрів приманочка. Так що в копілочку і йдемо знімати з помбіка. Переходимо, друзі, тепер до спомбіка. Будемо знімати. Ось. А менеджер там ще помітив, бачили, одна шняга висить. Таке чувство, що це вібер без хвоста. Зараз візьму бінокль, подивлюся. Ну, а менеджер буде знімати з помбіка. Ще ні. Ну, спомб це така штука, друзі. Ну, у нас є кораблик, помічник, але все одно спомб лишнім не буде. Впав нормально, надіюсь, що цілий. Спомб повредився, впав. Але я думаю, що буде працювати, да?
Але він буде робити. Трошки треба його наставити.
Ну, це дома зробимо. Покажи, що він закривається. Ну, закривається. Працює з помбіка в копілочку. Ну, а ми йдемо далі, бо ми пройшли ще тільки половину. Вертушечку помітили, будемо знімати. Люди грають в хокей, бачили, як колись. Так що знімаємо вертушечку по бистрячку.
А там не вібер висить біля неї чи ні?
Що, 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 висить? Ще щось висить?
А, ні. А ти бачиш, що тут
М, ти ж хотів. Ну, знімаємо вертушечку. Бачила, хотіли перейти, ніфіга намито. І треба звідти. Але подивіться, скільки на проводах всякої фігні.
А, воно відео.
Я в шоці. Вібер, кажеш? Ага, бачу віброхвостик. Воно, друзі, маленький віброхвостик. Так що знімаємо по бистрячку, бо вже темніє. Вже скільки? Вже п'ять годин вечора. О, ми ще спіємо. Так що погнали, зараз покажу, як знімемо. Зняли, друзі, вертушечку Redder Iris три Mapso. Е, не знаю, перший раз бачу. Ось така вертушечка, і в копілочку йдемо далі знімати віброхвостика і по бистрячку будемо йти далі. Ось такий віброхвостик ми зняли. Ну, я не знаю фірму.
Ого.
Ось так потім розберемося вдома.
Потім розберемося. Такі якісь декатлоновські може бути.
Непоганенький і вертушечка. Так що в копілочку і по бистрячку йдемо далі. Дивіться, поплавочок і біля нього твістерочок. Будемо, друзі, знімати. Хотів встати усе, а лід тонкий, бух ногою валився. Ну, вспів вилізти, не намочився. Будемо пробувати. Це ми по-любому знімемо. Тут питань з цим немає. Ну і підемо далі. Ну що, друзі, Савач гіровський силікончик, десяточка, я думаю, або восьмерочка. І до нього джиг. Ну і, друзі, ось такого поплавочка ще дістали. В принципі, він непоганий. Тому йдемо далі. Вертушечка раз, там флетик два. На ця, ну, ця водойма хороший результат показує. По приманкам нормально тут всипано. Так що знімаємо вертушечку, і я вам зараз її покажу. І будемо виходити на лід і топати вже до машини. Вертушку зняли. Чистокровний китайць, фірма Spinex. Бачили, китайський поводочок. Ну, хоч якщо людина прив'язала поводочка, то це вже добре.
Це вже добре.
Ну, так що в копілочку і йдемо знімати флетика. Скільки грам? Двадцятка. Ще двадцятки сьогодні не було. Нема повторок. <laughs> Флетик бачили, друзі. Могли б і подорожче вже попадатися, але все одно на цьому також добре. Друзі, сюди! Ще один воблерочок до нас відправляється в копілочку. Ти ще не розклав прибор?
Візьми там задню часть.
Зараз я візьму.
А, вже я зараз на фото. Може не взяти.
Так, ще один воблерочок. Хтось дуже довго йшли. Ми пройшли аж з того кінця, йдемо, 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 нічого нема. І це хтось такий рішив уєдинитися від всіх. Будь ласочка.
Таке щось у нас було вже, да?
Та ми знімали вже такі, ну. Ось такий, друзі, воблерочок.
Та я не знаю навіть.
Його в копілочку і йдемо далі.
Так, друзі, ще корзиночку помітили, знімаємо. Ну і там ще залишився один твістерочок. Твістерочок заберемо, який ми на початку примітили, якщо ми його знайдемо. Ну і будемо на цьому закінчувати. Ой. The Fish п'ятдесят грам. Хороша корзинка, п'ятдесятиграмовка буде летіти нормально. Оцю корзиночку я буду використовувати. Так, друзі, грузик. Офігенний грузик, це ще може і на сому якийсь використовувався. Ми такий знайшли оранжевий чи рижий такий грузик з такою.
Сьогодні, ага. Такі самі.
Такий самий, хтось фігачив два рази.
Добре, що ми їх підібрали. Хороші варіанти.
Підібрав. Хороші варіанти. В копілочку його покладемо, подивіться, скільки вже в копілочки речей назбирались. Ну, це все покажемо вам кінцевий результат, дочекайтеся. Ну що, вернулись до твістерочка, воно він висить. Будемо пробувати знять.
Достану.
Ну, чи достанемо, це вже питання номер два. Впав.
Сюди.
Ну, воно він лежить. То він. Ну що, друзі, достали твістерочечка на сім грамах.
Хороший.
Хороший. Ми вже такого знімали, тільки зеленого. Так що цей твістерочок відправляється до нас в копілочку. Бачили, друзі, потемніло. Все, приманки збирати вже неможливо, не видно. Що змогли, то зібрали.
Ну, ми обов'язково все це покажемо пізніше.
Так.
А на сьогодні збір закінчений.
Я думаю, що і вже взагалі закінчений.
А, до речі, так, збір приманок. Це була наша остання серія, так що, я надіюсь, вже передають потепління і зустрінемося вже на рибалці в наступних серіях.
Карпік уже має брати.
Ну, подивимося, з чого ми розпочнемо, але на сьогодні закінчили.
Будемо закінчувати.
І не тільки на сьогодні, а взагалі збір оголошуємо завершення.
Закінчено.
Всім пока.
Побачимося в наступному відео.
Не забувайте поставити лайкосик. Для нас це важливо, для вас це не тяжко, так що підпишіться, залайкосьте нас.
Підписатися. Ну.
А на цьому все.
Ви були на каналі Рибацькі пригоди.
Ну і як завжди з вами був Діма Фішмен.
Та мій менеджер.
Всім пока, до нових зустрічей.
Всім пока. Що, друзі, ось що, будемо зараз вскривати коробочки наші. Покажемо вам зараз, розложимо на ватман. Коротше, що ми в цьому трофеї в цьому році назбирали, воблерочки, резини скільки. І тут ще колібалочки. Дивіться.
Нарешті настав час показати вам кінцевий результат нашої пошукової кампанії. Просто подивіться на ці масштаби. Просто, друзі, подивіться, скільки нам вдалося назбирати. Все навіть в кадр не влазить. Просто подивіться. Ця сторона по хижаку, ця по карпу. Просто подивіться. Чубі, рапала, бачила це все зверху. Це ми будемо використовувати. На вертушки ніколи не ловили, але прийдеться тепер ловити. Зі силікона теж будемо на весь ловити. Просто подивіться, скільки. Свачгір, Фокс, Вестін, Дільфін і багато інших. Просто скільки. Ну і по карпу грузики, флети. Поплавки не висипав, подивіться, скільки там їх, повна банка. Корзинки, всякі оці пружини. Навіть спомб знайшли. Просто ви... Ми навіть не очікували його знайти, але він висів на дереві, хтось обірвав. Джиголовок, подивіться, скільки познімали силікончиків. Це просто скільки всього. Так що, друзі, я думаю, що цей кінцевий результат заслуговує вашого лайка і підписочки. Лайкоси. Ну а ми будемо це все фасувати по коробочкам. Коли вже почнеться сезон по хижій рибі, то ми будемо на ці приманочки ловити, показувати вам, що як, на що бере, яка риба, тому дочекайтеся. Ну а поки що всім пока.